Привіт, шановні гравці! Сьогодні ми зануримось в глибини магії Diablo два Resurrected та розкриємо всю силу та красу рунного слова, що створена самою грою. Сьогодні наш фокус – рунне слово Lore. Рунне слово Lore – це справжня родзинка для всіх фанатів магії та чаклунства. Воно складається з двох рун – Орд та Сол. Коли ці руни поєднуються, вони створюють потужні ефекти, що пронизують світ Diablo два Resurrected. Рунне слово Lore виявляється особливо корисним для чаклунів та будь-яких персонажів, що використовують заклинання, як, наприклад, друїди, некроманти, паладіни тощо. Цей Runeword додає додатковий рівень до їх магічного арсеналу, забезпечуючи значний приріст до всіх параметрів, пов'язаних з кастом. Незалежно від того, чи використовуєте ви вогняні, льодові, електричні або заклинання, що б'ють чистою магією, рунне слово Lore підніме вашу силу на новий рівень. Воно забезпечує збільшення магічного урону та ефективність використання заклинань через плюси до всіх навичок та енергії і наявний маналіч. Рунне слово Lore складається в будь-яких шоломах з двома сокетами і є дуже популярним на початку гри, бо після його складання шолом слугуватиме вам не тільки джерелом додаткового захисту, а й матиме названі вище корисні властивості. Однак, що ж робить рунне слово Lore ще привабливішим, так це його легкість здобуття. Руни Орд та Сол можна знайти на всіх рівнях, навіть на нормалі, а їх комбінація надає доступ до всіх цих потужних ефектів. Це робить його доступним для багатьох гравців ще на ранніх етапах гри. Отже, якщо ви шукаєте магічне підґрунтя для свого чаклуна чи будь-якого персонажа, який використовує каст, рунне слово Lore – це те, що вам потрібно. Не забувайте, що магія – це один з ключів до успіху в світі Diablo два Resurrected. Це був наш огляд рунного слова Lore. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати більше інформації про світ Diablo та інші захоплюючі ігри. І до зустрічі в наступних відео.